Вітаю, мене звати Олександр. 21 слово німецької мови на тему будівництво. Я спеціально підібрав слова, які дуже схожі за мовою як в українській, так і німецькій мові. Абсолютна більшість цих слів прийшла в українську мову із німецької. Перше слово це кахель або плитка. Дікахль, дікахель, ді або частіше німці говорять діфліза. Ді в класичному розумінні кахель це вид плитки, які спочатку е, обкладали нею каміни або печі, вона більшу е, більш витримує температуру. Хоча пізніше такою плиткою почали викладати як у ваннах, і в інших місцях. Приклад, нам потрібно замінити старі плитки у ванній. Bad ersetzen. Wir müssen die alten Кахель імбат Азецен, клінкер, або клінкерна цегла. Буває ще і клінкерна плитка. Різниця між клінкером і простою цеглою або плаштою плиткою те, що вона більш морозостійка і переважно викладають зовні на відкритому просторі. Вона не так боїться морозу, не висипається і дуже красива. На малюнку. Ekeres Budinak, obladene Klinker- Klinkernui Der Klinker, der Klinker. Fassad budinku i Klinkerum. Die Fassade des Hauses ist mit Klinker verkleidet. Die Fassade des Hauses ist mit Klinker verkleidet. verkleidet. Dübel, der Dübel, der Dübel. Дюбель забезпечує надійне утримання гвинта у стіні. Der Dübel sorgt dafür, dass die Schraube fest in der van zitzt. Де дюбль зогд фюл тазді шхауба фест і авант зист. Анкер. В українській мовою ми так і називаємо анкер. Ще в німецькому äh, слово анкер це в класичному значенні якір. Морський якір der anker der anker ми забили анкери в бетон, щоб зафіксувати опору. Wir haben die Anker in den Beton geschlagen, um die Stütze zu fixieren. Wir haben die Anker in den Beton geschlagen, um die Stütze zu fixieren. Різниця між дюбелем і анкером в тому, що анкер витримує більше навантаження, там полицю на нього можна підчепити і переважно він металевий. На малюнку він зверху з правого боку. А дюбель менше навантаження. Хоча принцип однаковий. Він може бути із пластика, з дерева, з метала. На малюнку він справа, класичний, справа права знизу. Такого сірого кольору. Лак. Делак. Лак захищає дерев'яне поверхнє від вологи. вологихкат. Der Lack schützt Holzoberflächen vor Feuchtigkeit. Silikon. Das Silikon. Das Silikon. Silikon wird für die Silikon wird für die Abdichtung von Fugen verwendet. Silikon wird für die Abdichtung von Fugen verwendet. Шпаклівка або замазка. Ми використовували шпаклівку для вирівнювання стін. Ви die Wände Февендет, ум «Wir цуглетан. Ви verwendet, um die Wände zu цуклетен. Грунтовка. Іноді праймер називають. «Праймер» це більш в англійській мові. Грунтовка це класичне німецьке слово. Діґундів. Перш ніж фарбувати, необхідно нанести грунтовку. Боформан штрайт ман ане ман стріхт, мус офтаген. айне man straight Гіпс. a гіпс. of гіпс. Ми використовували гіпс для ремонту стелі. Wir haben Gips zur Reparatur der Decke verwendet. Wir haben Gips zu Reparatur der Decke verwendet. der Gipskarton. der Gipskarton. Wir haben die Wände mit Gipskarton verkleidet, um eine glatte Oberfläche zu erhalten. Wir haben die Wände mit Gipskarton verkleidet. Um eine glatte oberfläche zu erhalten. Фуга. Будівельники часто називають коротким словом, це затірка для плитки. У німецькій мові класично фуга прикладається як шоу. Це стик між плитками, наприклад die фуге. Шви у ванній кімнаті запліснявіли. sind віли geworden. Die Fugen im Badenzimmer sind schimmlich geworden. Будівальники знають, що в Україні є така ж поклівка Фюгенфюлер. То сільно як заповнювач швів. Там є старт і фініш, но ну, різні варіанти. Граніт Да, гганіт, для да, гханіт. Граніт є дуже міцним матеріал... матеріалом для кухонних стільниць. Гганіт. ist ein sehr haltbares Material für Küchenarbeitsplatten. Granit ist ein sehr haltbares Material für Küchenarbeitsplatten. Zement. Der Zement. Der Zement. Budivelnik помістив u у Der Bauarbeiter hat den Zement in den Betonmischer gegeben. Der Bauarbeiten hat den Zement in den Betonmischer gegeben. Beton, der Beton, der Beton, Beton, der bauweltliche Material, schütt wurde zu Schlechtem Zmischen von Zementu, Wädete, Zapfüllwachig, Teckeh, Piesok und Gravi. Beton ist ein Baustoff, der durch das Mischen von Zement, Wasser und Zuschlag Stoffen wie Sand und Kies entsteht. Beton ist ein Baustoff, der durch das Mischen von Zement, Wasser und Zuschlagstoffen wie Sand und Kies entsteht. Farbe, die Farbe, die Farbe Wir haben weiße Farbe für die Wände ausgewählt. Wir haben weiße Farbe für die Wände ausgewählt. Isoliermaterial Isoliermaterial Das Isoliermaterial Isoliermaterial ist ein bespannter Kreisschütte für Isolation. Das Isoliermaterial sorgt für bessere Wärmedämmung. Das Isoliermaterial sorgt für bessere

die Bauarbeiter haben eine Betonplatte gegossen. Asphalt. Der Asphalt. Der Asphalt. Asphalt wird häufig für Straßenbeläge verwendet. Asphalt wird häufig für Straßenbeläge verwendet. Marmor. Der Marmor. Der Marmor. mit Marmor der innere des gebäudes ist mit marmor verkleidet der innere des gebäudes ist mit marmor verkleidet schiffer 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 dach pokrit schifferum das dach ist mit schiffer gedeckt das dach ist mit schiffer gedeckt